Галас, метушня, танці, жарти, посмішки, трохи хвилювання та бешкетне передчуття виступу на сцені. Саме ця грайлива атмосфера у театральному гуртку ліцея приваблює сюди все нових і нових юних акторів. Тут ліцеїсти з різних класів та паралелей мають змогу не тільки проявити свої таланти, але й весело побешкетувати та подружитися.
Тут дуже весело, тут багато всяких смішних моментів є. Це було щастя для мене.
Кілька місяців ліцейські театрали готували нову постановку «Синій птах щастя». І ось настав день прем'єри.
Це моя перша вистава, і я дуже хвилююся, але я надіюся на підтримку глядачів.
Керівниця гуртка Олена Юріївна каже, ідея постановки вічно актуальна. Адже навіть думка про щастя пробуджує в кожному з нас різні образи, а тому сприяє пошуку власної дороги до щастя.
Будь-яка людина у світі хоче бути щасливою. Моріс Метерлінк колись наприкінці дев'ятнадцятого століття нам про це нагадав своїм е, твором «Синій птах». А ми нагадали сьогодні нашим сучасникам, передусім нашим маленьким ліцеїстам, учням п'ятих-шостих класів.
Подорож головних героїв за синім птахом щастя починається з бажання зробити добру справу. На цьому шляху їх чекають не тільки випробування та злидні, але й світло та любов. І хоча герої зустрічають безліч казкових істот, ця п'єса про іспит на людяність та виховання душі. А ще про звичні і прості речі поряд з нами, які ми іноді забуваємо вважати щастям.
Щастя – це рідні. Щастя – це коли батьки люблять дітей, а діти – батьків. Це коли ти добре робиш добрі справи, це злагода. Наш спектакль, спектакль зроблений для того, щоб п'ятикласники та шестикласники зрозуміли це та цінували щастя.
Що щастя не треба ціну, ну, шукати десь далеко. Щастя знаходиться в кожному з нас, і щоб його знайти, треба зрозуміти самого себе. Да, Тьомчик?
Щастя не потрібно шукати когось в Америці, в Германії, в Англії. Щастя є тут із нас, поряд з нами.
Ми дуже довго готувалися до цієї вистави і сподіваємося, що кожному, хто її побачив, дуже сподобалось.
Сподіваємось, кожний зможе знайти свого птаха щастя.
Напевно, найскладніша роль дісталася Артему. Він грав королеву ночі. Хлопець розповідає, що на репетиціях було багато жартів та сміху з цього приводу. Але роль він виконав дуже артистично і талановито.
Незвична ситуація, коли потрібно було все ж таки брати до себе жіночі характеристики та входити в образ для того, щоб зіграти на сцені, щоб всі поняли, яку роль я саме виконую. Це був режисерський підхід, можна так сказати, і, як на мою думку, всім подобалося. Хоча й коли ми репетирували цей спектакль, то в нас виходила дуже багато, велика купа якихось смішних ситуацій, під час яких ми ніяк не змогли вирішити, чи жінка я, чи чоловік, але все ж таки веселий настрій це завдало для всіх.
Глядачі, затамувавши подих, слідкували за розвитком подій на сцені, підтримували акторів аплодисментами, а після прем'єри активно відповідали на питання вікторини.
Всі актори були навчені гарно, вони всі старалися. Я, я знаю, що і декілька учасників вони дуже маленькі, е, і вони дуже старались, щоб, щоб наша вистава була дуже-дуже сильно гарна і, і красива.
Більше всього мені подобалось, коли вони знайшли синього птаха, але він потім розтворився.
Мені сподобалося найбільше у цьому спектаклі, що там виступали діти, що вони змогли проявити себе та виступити.
В день прем'єри кожен із присутніх відчув змах крил синього птаха щастя. Актори – від виступу та аплодисментів публіки, а глядачі – від свята, яке їм влаштували артисти. Мати і цінувати такі чудові моменти і означає бути щасливим. Ольга Добриніна спеціально для РЛ Т Б.